Німецькі воїни.
Які німецькі, жиди.
А сам процес витягування трупів із шахти, яка називалася Безіменна, виконували жиди. Їх було мужчин дето до 100, більше 100 чоловік. І вони ці всі трупи витягували, вантажили на такі платформи на возі, і їх без коней вручну тягнули сюди на верхню могилу. А пізніше цих людей захоронили священником по християнськи. І зараз є дана насипана могила, вона ще збереглася, її кожен рік ухожують за нею. І того. Я думаю, що тут необхідно взяти, зробити розкопки і знати, які люди, скільки дітей, скільки жінок, чоловіків є поховано. Але на... Знімаєш?
Знімаю, знімаю. Подивіться на мене. О, Видно, видно, тут є, не світить на камеру.
То не видно.
Нічний режим, коли воно підсвічує собі само.
Так. Той тунель з'єднував шахту і являвся вентиляційним. О, він цілий виложений з каменю. Були вагонетки, ходили по тім. А зараз він є засипаний і далі це закладений цеглою.
Так виглядає.
Цеглою. Вже на віддалі якихось 50 метрів.
Да, 50 метрів десь так є, плюс-мінус.
От. Глина тут є сина, обвал зверху.
Таке враження, що з вентиляційної цього. Може.
Вроді якби намулена. Сина глина, вроді якби вентиляція була. Може, десь була вентиляція там наверху ходили на того.
Ну так, тут от.
О, треба розкопувати. Камінь, тунель виложений з каменю. Ніде нема ні обвалу, ні тріщин. Камінь, місцями збереглася штукатурка. Цьому тунелю більше, він побудований в 1920 році. Вперше в житті із історії видобутку солі був застосований Інженером Коритовським горизонтальний виробіток солі.
Але зверніть увагу, що ми йдемо по дошках, які, напевно, ще з тих часів.
Да. Так, дошки, напевно, тих часів.
І судячи по тому, що, дивіться, є прямокутні ці, то якісь або шпали, і тут прямокутні.
То шпали, то була вузькоколейка, і зняли, то шпали лишились.
Так. Ми йдемо по шпалах. Так вони йдуть.
Тунель десь метр 20.
Ні, висотою 1,80 м, а шириною десь метр 20.
Висотою метр 80. Шириною метр 20. Так.
Але бачите, там є вище, а тут є нижче. Але тут води нема. А, води нема, бо там перемичка була де цей.
Так. Давай я ще зроблю тобі фотографію. Що то з того ще зроблю. Давай.
А воно не буде видно на пленці, тато.
Не буде? Воно чекай.
Не буде видно. Тут є спеціальна внутрішня підсвітка. Ну, а ну давайте я вас фотографую, чекайте. Ну що, виключати?
<clears throat> Так, виключай. Все.
То замуровані двері.
Перші двері замурівка. Цеглою з двох боків штукатурене.
Цегла, як в нас говорять, польська.
Польська цегла. Нічого не погнило, нічого абсолютно. А тут во
Чекайте, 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 тут самі двері хочу. Тут таке враження дуб.
дуб. Дверки дубові.
Там тут, по суті, з тої сторони. Ага. Давай це включаємо.
Давай ще мене ту візьми на тім. Давай. На віддалі від входу метрів 40 є були двері.
О.
Перегородка.
А, до.
Виложені із цегли. Цегла сильна, устрічка.
Кажіть відстань до цього, до завалу звідси.
Відстань до завалу десь метрів 30. І знову, очевидно, там є двері, і зверху з люку, видно вентиляційний, нанесено намулення.
Вон стик.
Робили з опалубки. О. Вже викладали дошками і заливали. Ну, то видно, ту частину проходили зверху.
Так, то не відкрите.
Відкритим способом.
О, вихід із шахти. О, там холодно.
В чорта в цьому, в пеклі.
Сирість.
От. Так, а ну йди, дід, подякуємо чорним археологам. Так, дякуємо чорним археологам, що прокопали тунель, що до нього цей, і спустили воду.
Ще зніми той його потічок.
Та я його і знімаю.
Ми прокопали потічок, щоб вода сходила.
А ну йдемо зверху, пройдемося, подивимося. Але воно тут не закінчувалося, тато. Чи то закінчувалося воно так?
Видно, на тому місці ми знайшли кусок дерева затесаного, то якби повинен був бути люк, який виходив на поверхню.
Десь 20 на 20 колода.
Колода 20 на 20. Затесана в вуглі, як зразок, як колись хату будували дерев'яну.
І рівна площадка.
Очевидно, то могло бути для освітлення і могло бути для подачі повітря. Такий маленький, маленький шурф. Все, йдемо далі.
Ну не знаю, що то є.
А це є збірник води для парових машин.
Оце от 4 на 4. Оце? Що тут для парової машини тут?
То є збірник води для парових машин. Тут заливали воду, зберігали воду. Машини.
А де шахта?
Шахта десь тут вона повинна бути. Ну, йдемо далі. Фу. Давай. Так?
Ага.
Ця шахта побудована інженером Коритовським. І глибина її 100 метрів. Була побудована в 1920 році. Вперше в історії видобутку солі був застосований горизонтальний метод видобутку. Він являв собою основний тунель, в якому були в стінах тунелю були зроблені отвори і викопані ями. Називалися ці ями логовні. Тоді в ті ями закачували воду, глина солена, І вода відбирала сіль. За певний час цю ропу, вже не воду, викачували і подавали великий збірник дерев'яний біля першого ставка. Фух. Пізніше самовитіканням із ставка ця ропа йшла на котли. Котел собою являв чотирикутний ящик металевий розміром 20 на 7, і під ним палили. Палили до тих пір, поки не випарувалась вода, а оставалась сама сіль, дієтична, біла, білосніжна. Цю сіль відправляли в Західну Європу. Стояло чотири котли, і за добу вони видобували таким дідовським методом 14 тонн солі за добу. Палили спочатку дровами, а пізніше вугіллям, а ще пізніше мазутом. Ще й до сьогоднішнього часу зберігся бункер бетонний від мазуту, десь на 100 тонн мазуту. Все, давай перестанемо.
Давайте.
Ця шахта попрацювала до війни. Після війни в 46-му році бувші робітники, не маючи роботи, самотужки відновили і запустили шахту. Працювала вона до 50-го року. Обладнання було сильно зношене, і приїхала з Києва комісія, оглянула і прийшла до висновку, що затрати на ремонт дуже дорогі, і її закрили. Вона стала нерентабельною. Вона стояла в консервації до 54-го року, а в 54-му році привезли, зробили з неї лікарню, менінгітну лікарню. Першим лікарем був тут Юнцис. В 56-му році привезли з Угнева хворих дітей на туберкульоз кості. І робили дуже складні операції. Вирізали кістку спереді, з людини з ноги спереді і вставляли в хребці хребта. Люди, діти лежали по 2-3 роки в гіпсі. Одночасно була школа, середня школа. Директором цієї школи був, забув я, згадаю пізніше. Одночасно тут була лікувальна частина, яка лікувала, і була середня школа, навчальна частина. Хворі лежали на ліжечках, які мали коліщата. На цих ліжечках їх звозили по класах, і вони за певний час одержували середню освіту.
Що, Михайло? Лікувальну установу назвали обласний туберкульозний санаторій.
Плитка така, як в нас.
Цією установою був головний лікар установи Перебора. Було хворих до 400 чоловік. Пізніше, в 62-му році, із Угнева привезли хворих закритого типу туберкульозу, легенів, нирок і очей. І він проіснував до 88-го року. Через нерентабельність його закрили і передали заводу «Полірон». Робітники, тут була велика будівля, є фотографії тої шахти. Коли робітники опускали шахти, в куті цієї кімнати було розп'яття Ісуса Христа і ікони. Робітники перед тим, як опускати в шахту, молилися, щоб щасливо вони могли вийти. І з цієї шахти йде тунель аж біля могили.
То той, напевно,
Коли був обвал в шахті, робітники вже не могли попасти до ствола, то вони йшли пішки і виходили цим тунелем на поверхню. Там теж була невелика бетонна каплиця, де вони молились за те, що їх Бог допоміг врятувати своє життя. Власник цього заводу поставив каплицю і назвав її Богиня Солі.
Кінга.
По-нашому, по-польськи Кінги, богиня Кінга. Вона по сьогоднішній день ще збереглася. Тут на території заводу є 5 ставків, адже вода була основною сировиною для виробітку солі. Зараз ми стоїмо тут на того, тут є три камери, якими випускали вниз робітників. А одним відсіком була така металевий ящик, де опускали вниз. Той ящик мав на дні обратний клапан, набирав тої ропи і піднімав на поверхню, і відкривали, і воно по жолобах текло в збірник.
Води.
Збірник був вісьмигранний, 12 метрів висоти. І була вимірна лінійка, яка автоматично показувала кількість ропи в цьому запас.
Об'єм.
Скільки, приблизно на одну тонну солі треба було випарувати десь до 20 тонн води.
Давайте.
П'яти ставів, в яких зберігалась вода. В даний час вони є замулені, залишилося чуть-чуть бетону, стічної канави бетонованої, яка йде в каналізацію.